Усім привіт! Ви знову на каналі IelizavetaPerfect. Та якщо чесно, я ніколи не думала, що я буду знімати саме це відео, а саме про книги. І нарешті в мене дійшли руки, щоб з вами поговорити про книги, якраз на ті тематики, на які я знімаю своє відео на YouTube. Це саморозвиток, лайфстайл та творчість. Сьогодні ми більше поговоримо про саморозвиток та лайфстайл і життя, так що поїхали. Ми з вами обговоримо три досить, як на мою думку, відомі книги. Це Good Vibes, Good Life, Кафе на краю світу та Клуб червоних. Почнімо з першої та з найновенької книжечки, а перед тим предісторія, чого я ніколи не думала, що я буду знімати, хоча б розповідати, блін, про книги. Я з дитинства просто блюватися хотіла. Якщо чесно, цим читанням я ненавиділа це робити, і це потім в мене далі в школі було. І раніше я просто ненавиділа літературу в школі, але була проблема того, що мене дуже складно зацікавити якою-небудь книгою, та або дуже рідко мені буде щось цікаве, або на ті теми, які я цікавлюся в житті, то сама ставлю собі якісь питання в житті, а якщо на ці відповіді є от якраз таки книга, то це мені треба буде одразу. І якраз ці книги це підтверджують, і особисті відгуки також будуть. Почнімо з першої найновенької книжечки, яку мені купила Еліза My Life. Я розповідала в шорті, обов'язково подивіться. Good Vibes, Good Life. Це одна з частин, є дві, ще ось така. Ось трошки різні теми описуються. Ця книжка саме про любов до себе, ключ до розкриття та вашої величі. Це якраз те, що мені дуже треба, а більше, якщо чесно, коли я обирала книгу, обрати цю чи ту, я побрала ту, бо там більш такі теми, які мені більш важливіше було почути на них відповіді. Але ця теж не буде зайвою і дещо я читала, але із навчання, якщо чесно, я не дуже зараз читаю, крім літератури шкільної, звісно ж. І, якщо чесно, хочеться поговорити трошки про авторку та взагалі основна ідея її твору – це, ідея самої цієї книжечки, це життя і енергія. Її можна, якщо чесно, її можна і читати навіть, не по черзі, а по розділах в змісті. Також мені тут дуже було особисто цікаво почути про ключ розкриття і вашої величі. Про любов до себе мені не дуже цікаво було. Тут в змісті є якраз такі теми, як реалізація цілей, біль і мета. От біль і мета мені було більше цього привабливою. Та, якщо чесно, я дуже хотіла почути саме ці відповіді, і я вам навіть, якщо дещо зачитаю. Просто деякі цитати з цієї книги. Просто хотілося б, знаєте, брати ще їх виписувати, можливо, я це теж якось зроблю. Тут є така цитата. Якщо ви не бачите сенсу в складнощах, які випали на вашу долю, це зовсім не означає, що він відсутній. Це дуже багато про що говорить.
І те, що я підкреслила якраз таки, я не бачу нічого поганого, що підкреслювати, особливо простим олівцем, от таких от книжках, хоч ми всі знаємо, що не можна писати в книжках, але якщо чуть-чуть, і в тих книжках, які будеш читати тільки ти, то чого б і ні. Якраз я тут підкреслила ще дещо. Життя дає нам уроки, з якими нам під силу впоратися і які покликані відкрити в нас найкраще. На жаль, це досить добре речення підходить під моє життя і особисто моє. У мене є декілька відео, там, де я розповідала про деякі цікаві моментики, обов'язково подивіться, якщо не бачили. Та більше всього, якраз таки це речення відгукнулось, того я його і підкреслила. Далі, ще трошки цитат. Просто сказати, що ви засвоїли урок, не завжди достатньо, ви повинні довести це на практиці. Всі ми знаємо, що практика в якійсь степені навіть важливіша за теорію, та ця цитата дуже добре підходить. І ще дещо, адже кожен невдалий досвід містить певний урок, який варто взяти собі на озброєння. Звісно, ми всі беремо різний досвід свого життя, але деякий досвід нам далеко не дуже хотілося б, як урок, що, наприклад, засвоїти, те ж саме і мене. Але життя то життя для того, щоб ми брали якісь уроки та досвід для себе, а потім ставали кращими. А може і гіршими. Коротше, цій книжці дуже купа цитат, звісно, я не можу зачитати, але я читаю ті, які мені дуже відгукнулись. Речі, до яких вас природу тягне, не випадкові, вони приваблюють все таким самим чином, яким ви їх і переслідуєте. Насправді, все настільки просто. Тобто, якщо чесно, я цю цитату поки не прочитала, я навіть не думала, що оказується так, але ось. Всі цитати я буду писати на екрані, або просто буду вставляти тут фоточку. Тут вона дає дуже багато енергії та реально корисної інформації. Також я б сказала, що це посібник самолюбові до себе та закону притягання в якійсь степені. І от саме от така, от, можна сказати, психологія. Наскільки ця психологія, це вже інше питання, але якщо чесно, то воно нормально змахує на психологію, і того саме ось такі книжки мене приваблюють. Того мій особистий відгук до неї як можна хороший. Далі в нас іде "Клуб червоних кедів". Їх є декілька частин, але в мене тільки перша частина. Якщо чесно, вона дуже добре підходить для таких, як я, які взагалі не люблять читати. І вона, в неї, знаєте, бо такий, можна сказати, дівочий підлітковий вайб, і це досить цікаво читати якраз таки дівчатам-підліткам, так десь з 12 до 14 років. Оце просто як для мене, на власний розсуд. Тут розповідається про чотирьох дівчат, от, та різні їхні пригоди, звісно, пригодами з їхніми червоними кедами. Я тільки одну частину читала. Якщо ви читали і остальні частини, можете написати, про що вони, та відгук у коментарях. Я завжди відкрита до діалога. Авторка цієї книжки Анна Пунсет, вона іспанська, наскільки мені відома. Це четверо семикласниць, якраз таки то, що мені теж відгукується, бо, ну, я думаю, ви розумієте, чого саме. Про четверо подруг семикласниць вирішують створити свій клуб з власними правилами, законами для них, червоними кедами, які обіцяють носити повсякчас. Одна з дівчат, на жаль, змушена переїхати з родиною до Німеччини, і подруги неймовірно сумують за нею. Раптом з'являється нагода відвідати її в Берліні, взяти участь у конкурсі, в якому дістанеться перемога клубу червоних кедів чи касті модних, на які капості здатна лідерка модних, щоб добитися свого, читайте в цій захопливій підлітковій повісті. Вона реально дуже добре підходить якраз таки для дівчат-підлітків. Та якщо хочеться от просто не навчальну якусь книгу, а просто розслабитись, вона ідеальний варіант, того в мене відгук дуже хороший, якраз таки до неї теж. Далі в нас іде якраз таки «Кафе на краю світу». Оця книжка мене трохи розочарувала, автор неї Стрілекі Джон. Я дуже від неї багато чого очікувала, а саме про психологію, і мені розповідається про три важливих питання. Чому ви тут? Чи боїтеся ви смерті? Та чи вдоволені ви? Ось. Знаю, можна запалити вогонь у душі, що мені не вдалося. Усвідомити, що цінне, що марно поглянути на життя, інакше незалежно від набутого досвіду. Ось. Якщо чесно, вона мене не дуже приваблива, але, ну, все саме от як в неї розповідається, показалось мені. Але, можливо, якщо я її перечитаю другий раз, хоча навіть якщо мені не сподобалося, я її до половини не дійду, а я тут навіть підкреслювала і все одно до половини не дійшла. Ну, дуже чисто моя історія зі всіма книгами. Що я можу сказати? Я підтверджую ті слова, які казала Ліза, що тут трохи забагато психології та деталей трохи зайвих, але це на мій розсуд та Лізин розсуд. На жаль, от оця привабливість, особливо як для таких, як я, не дуже мені тут, вона мене тут зачепила. Та мені якраз таки розповідається дуже важливі речі, як не втрачати час марно. І, якщо чесно, якщо б, можете трошки краще було б її розділити на зміст, наприклад, як Good Vibes, Good Life, то, можливо, вона б мені б теж зайшла, але відгук від неї в мене не дуже.
Ці всі книги, якщо ви якусь з цих книг читали, обов'язково пишіть свій відгук в коментарях та усім підписка, подобайка і до зустрічі в наступних відео.